Але щоб не забігати наперед, варто сказати важливу річ. Це чим надихались розробники при створенні кампанії. А черпали вони натхнення з фільму Civil War, або ж, як це переклали в нас, Повстання Штатів. Це трилер про громадянську війну в США майбутнього, де журналісти фіксують останні миті перед поваленням уряду. Я його не дивився та й ніколи не чув про нього, а дізнався про його існування тільки з інтерв'ю розробників батли. Але з цікавості глянув, що там думають інші про фільм. На оцінка 7 балів, що насправді not bad.
IMDb.
На наших ресурсах я знайшов різні відгуки.
Додивився чисто з цікавості, скількох журналістів замочать. Студія BLM Фільм. Це як Modern Warfare 2, тільки там орки. А де FPV-дрони?
О, а на 39-й хвилині ТЦКшників повели.
О, от і перепис обіцяних почався.
Театр абсурду. Президент вже за тиждень до того був би за кордоном, і ніхто б не знав, де він.
Фільм такий собі. Майбутній сценарій США.
Кусок лайна з кількома хорошими моментами.
По відгукам я можу оцінити дану кінокартину щось між говно і жорстка імбуля.